Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Поспішаємо.
Юрочка, поклон, поклон, браво. Юрочка, поклон, браво, браво. Ми чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні 19:30, буде незабутній вечір. Ми сьогодні всі заспіваємо і навіть трошки потанцюємо. Я нагадую, що діти на концерт ідуть безкоштовно. Обов'язково діти всі зі мною заспівають на сцені. Дорослі також заспівають. Чекаємо зустрічі з вами. Буде незабутній вечір. Якщо комусь з вас не сподобається концерт, я поверну кошти. Но такого не буде, я вам обіцяю. Це буде незабутній вечір. Всі, хто хоче сфотографуватись, ми ще декілька хвилин тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякую вам!
Як бачите, друзі, людей трохи приїхало в Трускавець. Особливо зараз вечірній бювет. Багато людей поспішають до бювету і так само, бачите, на концерті Ростислава Кушини і Юрія Дякунчака було дуже багато шанувальників. Люди люблять, коли гарно співають і гарна музика. Це супер, особливо в Трускавці. Бачите, люди гуляють, не спішать. Ще й попали на чудовий концерт безкоштовно. А сьогодні Юрій Дякунчак і Ростислав Кушина в Палаці культури Шевченка на 19:30. Сьогодні у нас 19 грудня, колись було би свято Святого Миколая, але календар змінили, так що сьогодні вже звичайний день. Ми зараз біля бювету. Бачите, друзі, який вечірній Трускавець. Сніг ще не розтанув весь, але сьогодні було дуже тепло, було плюс 9 в день. Сонячно було, але дуже сильний вітер. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. По статистиці 85% моїх глядачів дивляться мене без підписки. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні відео. Трускавець вечірній дуже гарний, але сьогодні був сильний вітер і частина Трускавця зникло вуличне освітлення. І навіть по бульвару Торосевича, і бачу, парк також не світиться. Добре, що біля бювету світиться.
Йдемо зараз, пройдемо ще на Різдвяну ярмарку, зайдемо, глянемо до ресторану на горизонті, що там, як є люди, нема людей, бачимо, всі люди тут. Біля бювету, напевно, зараз. Ось ресторан на горизонті. Гарно все світиться, яскраво. Підготовлені до різдвяних свят. Гірлянди світяться, але не видно людей через вікна. Не видно. В ресторанах людей зараз немає. Йдемо ще біля ресторану «Панорама», пройдемось. Ось там готель «Віктор». Друзі, всім дякую за коментарі, які ви пишете. Мені приємно читати і бачу, з кожним днем все більше глядачів починають писати коментарі. Бачу, з'являються нові люди. Мені дуже приємно. Цікаво читати, цікаво з вами знайомитися. Бачу дуже багато людей. Полюбляють Трускавець і Східницю. Це ресторан «Панорама» також порожній. Оглядове колесо сьогодні працює, але люди на ньому не катаються. Люди прогулюються вечірнім містом. Бачимо, різдвяна ярмарка. Зараз підійдемо ближче. Ресторан «Шухляда», Вілла Моцарт, парк Готель. Дуже гарно вечором в Трускавці, але ще би було б краще, якби був сніг. Зима без снігу якось воно не так. Добрий млинець. Раджу, як будете в Трускавці, сходити обов'язково на концерт в Палац культури Шевченка. Гарний настрій гарантовано. Бачите, яка в нас ялинка цього року. Місту подарили. Також така цікава фотозона. І оглядове колесо.
А також тут є сані і олені.
Найсмачніше місце в центрі Трускавця – ресторан
Також різдвяна ярмарка працює.
Великий вибір страв на мангалі, піца на дровах.
Бачимо, вже всі магазинчики відчинені,
Кабана та величезний вибір.
тільки мало людей.
Вам обов'язково захочеться повернутися.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете долучитися до підтримки каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Також досить багато цікавого відео є вже на каналі, так що, друзі, заходьте, дивіться. Є цікаві відео. Буду радий вас там всіх бачити.
Навпроти ринку. Скарбниця.
Всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!